Дружина залишила мене, поки я доглядав за своїм вмираючим батьком, але коли за заповітом я став мільйонером, вона повернулася, принижена, просячи прощення. Мені тридцять шість років, я одружений вже вісім років, у нас двоє дітей. Я також є єдиним сином мого хворого батька. Мій батько вже багато років страждає від проблем з нирками, але за останні два-три роки його стан погіршився, і тепер йому доводиться проходити діаліз двічі на тиждень. Це процес штучного виведення продуктів життєдіяльності та надлишкової рідини з організму. Раніше він міг їздити на цю процедуру сам, але за останній рік часто просив мене супроводжувати його. З кожним днем він стає слабшим. Я встановив для себе графік, щоб возити батька на діаліз, бо не хочу залишати його одного в такому стані. Йому потрібно проходити діаліз два рази на тиждень, тому я вибрав суботу і середу. Субота мій вихідний, тож це не проблема. У середу я домовився з начальником уходити раніше і потім компенсувати залишкові години, працюючи ввечері після повернення з діалізу. Я працюю в цій компанії вже десять років, і мій начальник вважає мене трудолюбивим і лояльним співробітником, тому надання такого спеціального дозволу не стало для нього проблемою. Але проблема виникла вдома з моєю дружиною Айлою, їй тридцять чотири. Коли вона дізналася, що я буду возити батька на діаліз двічі на тиждень, вона засмутилася. Їй раніше не подобалося, коли я рідко його возив, але вона ніколи не висловлювала свого невдоволення в обличчя. Тепер, коли я повністю взяв на себе цю відповідальність, вона не стрималася і сказала, що немає сенсу витрачати мій час на батька, тому що що б я не робив, він все одно ніколи не буде мною задоволений. Для контексту, мій батько володів торговим бізнесом, був досить заможним і накопичив пристойний статок. Він хотів, щоб я продовжив його справу, але мене захоплювала інша сфера, я хотів займатися технологіями. Я був захоплений програмуванням, тому після школи, коли батько хотів, щоб я пішов на якісь бізнес-курси або курси менеджменту, я вибрав навчання на програміста. Він був не проти, поки я погоджувався приєднатися до його компанії після закінчення навчання. Однак після отримання диплому я почав працювати у відомій ай ті-компанії, і батько був незадоволений тим, що замість того, щоб продовжити його спадщину, я працюю на когось іншого. Він постійно просив мене приєднатися до його бізнесу, а я продовжував відкладати це питання. Після мого одруження батько запитав мене в останній раз, чи хочу я приєднатися до його бізнесу, і я сказав ні. Батько прийшов в лють і сказав, що віддасть своє майно на благодійність і мені не дістанеться ні копійки. Я все одно не змінив свого рішення, тому що вже тоді добре заробляв. У двадцять дев'ять років я купив машину і власний будинок. Я був впевнений, що зможу вести гідне життя навіть без його статків, тому я сказав йому, що не потребую його грошей і зможу сам про себе подбати. З того моменту наші стосунки погіршилися. П'ять років тому мама померла від серцевого нападу. Це серйозно підкосило батька, адже я поїхав з дому в сімнадцять років, щоб вступити до університету, а потім знайшов роботу і почав жити самостійно. Єдиним компаньйоном у батька була мама, і її смерть стала для нього найбільшим ударом.
Після цього наші стосунки почали покращуватися, я став часто навідувати його і приводити дітей, щоб вони з ним грали. В кінцевому підсумку він відійшов від справ і передав свою компанію в управління трастовому фонду. Моя дружина Айла ніколи не була близька з моїми батьками. Поки була жива моя мати, Айла уникала відвідування моїх батьків, кажучи, що свекруха занадто втручається в наше життя і що вони між собою не ладнають. Коли мій батько оголосив, що виключить мене з заповіту, Айла почала відкрито критикувати моїх батьків за їх жорстокість і злість. Я наполягав, щоб вона не втручалась у мої стосунки з батьками, але вона постійно це робила, стверджуючи, що такий підлий крок вплине на наше майбутнє, особливо на майбутнє наших дітей. Я запевняв її, що наше майбутнє і майбутнє наших дітей у безпеці, незалежно від стану батька, але вона не хотіла цього слухати. Тепер про поточну ситуацію. Айла влаштувала скандал, коли дізналася, що я буду супроводжувати батька на діаліз двічі на тиждень. Спочатку я намагався пояснити їй, що у батька немає нікого окрім мене, і я, втративши одного зі своїх батьків, не можу залишити його на самоті. Батько став дуже самотнім після смерті мами, і в такому стані я не можу його залишити, але моя дружина відмовляється це зрозуміти. Останнім часом вона робить моє життя нестерпним. Кожну суботу вона придумує якісь плани, або домашній прийом гостей, або генеральне прибирання, або прогулянка з дітьми, або щось таке незначне, як поїздка за продуктами. Я пояснив їй, що вона може запланувати все, що хоче, але по неділях, тому що по суботах я повинен возити батька на діаліз. Однак вона продовжує будувати плани на суботу, а потім дорікає мені за те, що я спізнююсь або щось пропускаю. Мені доводиться мчатися до батька, щоб забрати його, потім вести його в центр діалізу, а після закінчення процедури вести його назад додому і поспішати, щоб вислухати її саркастичні зауваження та капризи. Справа не тільки в суботах, вона робить те ж саме і по вечорах середи. Я пообіцяв своєму начальнику, що компенсуватиму залишкову роботу пізно ввечері або вночі після повернення з діалізу, але вона завжди знаходить спосіб створити мені проблеми. Вона йшла, щоб зустрітися з родиною, своїми давніми друзями або відвідати якісь випадкові заходи, залишаючи дітей на мене. У цей час мені доводилося готувати їжу для дітей, годувати молодшого і, між іншим, виконувати залишкові завдання по роботі, і це після напруженого робочого дня і відвідування центру діалізу. Багато разів батько пропонував мені дозволити йому їхати в центр з медсестрою, тому що він бачив, що я завжди поспішав і був напружений, дивлячись на годинник. Після того, як я залишав його вдома, я не чекав ні секунди і одразу ж мчався назад. Навіть коли я його забирав, я просив його бути готовим і вийти на вулицю до мого приїзду. У батька є медсестра і сиділка на повний робочий день, але я все одно відчуваю себе винним за те, що не проводжу з ним достатньо часу.
Дорога від його дому до центру займає тридцять хвилин, і раніше я насолоджувався розмовами з ним дорогою про минулі часи і про дітей, але зі зростаючими капризами Айли все, про що я думаю, це як би швидше повернутися додому. Часто я просто перевищую швидкість по коротших шляхах і обганяю інші машини, щоб скоротити час у дорозі. Це єдиний час, який я можу провести з батьком, тому я не хочу просити його їхати з медсестрою. Я вважаю, що у мене, як у сина, теж є свої обов'язки. Взагалі я втомився і більше не можу терпіти цю жінку. Апдейт перший. Перше оновлення. З кожним днем ситуація стає все гіршою. Моя дружина робить усе можливе, щоб я припинив турбуватися про батька. Її аргумент полягає в тому, що це безглуздо, батько вже виключив мене з заповіту і передав своє майно на благодійність. Тож, на її думку, немає абсолютно ніякого сенсу витрачати на нього сили і час, але я не можу зрозуміти її логіку. Чи повинні ми робити все тільки заради грошей? А що, якщо у когось батьки не мають ніякого статку, якщо вони абсолютно бідні? Чи повинні їхні діти залишити їх тільки тому, що у батьків немає нічого, що запропонувати? Після того, як я вислуховував її капризи протягом багатьох місяців, я нарешті сказав їй, що вона теж не отримає нічого в спадщину від своїх батьків, так чому ж вона все-таки навідує їх час від часу? О боже, вона прийшла в лють від цього і заявила, що її батьки зробили для неї набагато більше, ніж мій жадібний батько. Вони підтримували її в усьому, вони не такі, як мій батько, який відмовився від мене, бо я не приєднався до його бізнесу. Вона сказала, що її батько ніколи б з нею так не вчинив, тож мені не слід порівнювати моїх батьків з її. Тепер такі суперечки стають нормою в нашому домі майже кожну середу і суботу після того, як я повертаюсь з діалізу, і з кожним разом вони стають все більш жорстокими і негарними. Раніше вона сварилася зі мною наодинці, тепер же я бачу, як вона кричить і волає на мене при дітях. Більше того, вона погано відгукувалася про мого батька перед нашими дітьми і налаштовувала їх проти мене. Я це почув і втрутився, що знову призвело до чергового скандалу між нами. Я вже здався, більше не кричу у відповідь і не сперечаюсь з нею, просто ігнорую, ніби її не існує. Що ще я можу зробити? Я не можу залишити свого батька тільки для того, щоб їй угодити. Мені все одно, що він виключив мене з заповіту, він зробив це через моє власне рішення. Я відмовився приєднатися до його компанії, і він був змушений передати свій бізнес, зароблений важкою працею, трасту. Для нього це, напевно, було величезним розчаруванням. Ця компанія була для батька подібна дитині, і він був вимушений передати її комусь іншому. У нього було повне право відмовити мені в спадщині, бо я його образив. Іноді мені здається, що карма мене карає, тому що я заподіяв біль своєму батькові. З іншого боку, батько стає все слабшим, він ледве здатний самостійно пересуватися, і йому потрібна допомога, щоб вийти з дому і сісти в машину. Щоб заощадити час, я раніше просив його вийти і чекати мене на вулиці, а після діалізу висаджував його біля дому, але тепер мені вже все одно, якщо я затримаюсь.
Я заходжу в будинок, обережно веду його до машини, а потім приводжу додому і переконую, що він зручно влаштувався. У нього з'явилась задишка, тому я намагаюсь вести його повільно, як потрібно. Також, коли я веду машину, я намагаюсь уникати перевищення швидкості, щоб його серцевий ритм не прискорювався. Тепер мені не важливо, що я повернусь додому пізно, тому що поспіх теж не допомагає. Якщо вже доведеться мати справу з цією злою стервою, чому хоча б не зробити щасливим батька? На жаль, моє більш розслаблене ставлення погіршило ситуацію вдома. Вчора Айла сказала, що мені потрібно вибирати між нею і батьком. Я намагався пояснити, що батько не буде з нами вічно, і, враховуючи його стан, здавалося, що йому залишилося не так багато часу. Але вона різко відповіла: «У такому випадку тобі потрібно вирішити, хто для тебе важливіший, той, хто буде з тобою завжди, чи той, хто скоро помре». Це було так бездушно, що я сказав їй: знаєш що, я краще виберу батька, ніж змію, яка бризкає отрутою у бік вмираючої людини. Вона зібрала свої речі і пішла. Я навіть не намагався її зупинити, їй потрібно було трохи часу, щоб заспокоїтись, а мені потрібно було трохи відпочити від усіх цих скандалів. В її відсутність я займаюсь будинком, дітьми, батьком і роботою, але тим не менш я відчуваю себе спокійно і розслаблено. Її відсутність насправді приносить мені спокій. Позавчора вона надіслала мені документи на розлучення. Я цього очікував, але не думав, що це станеться так швидко. Я був шокований, але глибоко всередині відчував радість і полегшення. Я не став їй дзвонити, просто підписав документи і надіслав їх назад. На мій подив, вона не вимагала опіки над дітьми. Це був єдиний пункт, який мене по-справжньому турбував, але діти їй явно були не потрібні. Коли вона отримала документи, вона передзвонила мені і накричала: «Як ти міг просто підписати їх, не зателефонувавши мені і не спробувавши переконати мене повернутися?» Кумедно, правда? Потім її мати вирвала телефон і закричала: «Ти повинен був поводитись як чоловік і спробувати повернути жінку, а не просто підписати всі документи». Це було так смішно, з чого б я мав це робити? Вона хотіла розлучення, і я погодився. Я подумав, для мене це нормально, я позбувся її без зайвих проблем. Я також вколов її, сказавши, що вона залишила своїх дітей і не захотіла їх забирати. Вона відповіла, що я можу залишити собі всі наші активи, включаючи двох наших дітей, їй це не потрібно. Її мати сказала, що Айла дуже молода і не хоче нести тягар дітей на своїх плечах. Я відповів, мене це влаштовує. Я радий, що мої діти зі мною, для мене це безумовно полегшення, але я хвилююсь за своїх дітей, вони сумують за мамою, особливо молодший. Мені складно справлятися з усіма обов'язками самотужки, але я сподіваюся, що зможу через це пройти. Апдейт другий. Це буде коротке оновлення. Я переїхав в будинок батька разом з дітьми. Це було чудове рішення, повинен сказати. Переїзд до батька пішов усім нам на користь. Батько отримав компанію моїх дітей, а вони дідуся, з яким можна грати.
У батька була доглядальниця на повний робочий день, яка погодилась доглядати моїх дітей за додаткову плату. Чому б і ні? Хтось, хто буде піклуватись про моїх дітей під наглядом мого батька, найкраще рішення, правда? Це таке щасливе відчуття бачити, як мій батько грається і сміється з моїми дітьми, а вони насолоджуються часом з дідусем. Айла не очікувала такого повороту. Розлучаючись зі мною, вона хотіла зробити моє життя нестерпним. Вона думала, що я не зможу справлятися з усіма обов'язками одночасно, піклуватися про дітей, мого батька, будинок і роботу, але все склалося ідеально. Я точно виграв з цієї ситуації. Розлучення було найкращим, що могло статися. Апдейт третій. Печальні новини. Минулого тижня батько помер уві сні. Він ліг спати щасливим і задоволеним після ігор з моїми дітьми і більше не прокинувся. Лікар сказав, що він помер без страждань. Лікар, його медсестра і навіть сиділка сказали, що батько був щасливий після того, як я переїхав до нього, і це фактично на кілька місяців продовжило його життя. Він був уже на межі, коли я переїхав. Втрачати свого батька дуже важко, але я радий, що він провів останні місяці свого життя щасливо. Мої діти також сумують за ним, але батько привів їм хороші цінності. Вони кажуть, що дідусь навчив їх приймати реальність і рухатись вперед. Життя не зупиняється ні для кого. Я так пишаюсь, коли чую від них такі слова. Вони справді дають мені сили у цей момент відчаю. Але є ще одна шокуюча новина, яка прийшла після смерті батька. Адвокат батька зв'язався зі мною і попросив прийти до нього в офіс, щоб оголосити заповіт. Я сказав, що це не обов'язково. Батько вже казав мені, що передав все своє майно трасту, тому мене це влаштовує, і він може продовжити оформлювати документи для передачі всього їм. Я запитав, чи потрібно мені звільняти будинок батька, тому що я припускав, що він також був переданий трасту. Він засміявся і попросив мене просто прийти. Коли я прийшов, то побачив, що члени трасту теж присутні. Він викликав і їх теж. Коли адвокат почав зачитувати заповіт, я не міг втримати сліз. Батько насправді заповів мені все – весь свій бізнес, будинок і майно. Я запитав адвоката, чи були ці зміни внесені нещодавно, тому що думав, що він зробив це після того, як я почав піклуватися про нього. Адвокат посміхнувся і сказав, що я завжди був його спадкоємцем, і заповіт ніколи не змінювався. Я плакав беззупинно. Мій батько ніколи мене не кидав. Можливо, він погрожував виключити мене з заповіту, щоб я продовжив його бізнес. Але адвокат батька намагався мене заспокоїти, а я продовжував ридати. Я сказав, що це вбиває мене зсередини. Я все життя ображав свого батька, а він завжди піклувався про мене. Адвокат сказав, що батько був дуже гордий тим, що я не відмовився від своєї пристрасті під його тиском і що я відмовився від багатства, щоб іти до своєї мрії.
Адвокат додав, що я є керівником бізнесу, і якщо я захочу, то можу забрати компанію у трасту і керувати нею самостійно. Я думаю зробити це. Я зробив усе, що хотів, і батько опосередковано мене підтримував. Тепер прийшов мій час і моя черга платити. Я думаю забрати компанію у трасту і розвивати її до того рівня, якого батько хотів досягти. Я повернувся додому і розповів своїм дітям про заповіт дідуся. Він залишив частину свого майна і їм, коли вони досягнуть вісімнадцяти років. Сьогодні ми пішли на його могилу з квітами і провели там деякий час у тиші. Це дуже важкий момент для мене у емоційному плані. Апдейт четвертий. Ви знаєте, мурахи повернулися, як тільки побачили цукор. Через місяць після смерті батька я почав керувати його бізнесом і займатися іншою громадською діяльністю. Перш за все, я звільнився з роботи і взяв на себе бізнес, потім здав свій будинок в оренду, тому що мої діти вирішили жити в будинку дідуся. В цьому будинку вони відчувають зв'язок з дідусем. Цей будинок зберігає спогади про моє дитинство, тому я теж не хочу його покидати. З новиною про те, що я успадкував мільйони від батька, у мене вдома стало багато відвідувачів. Давним-давно забуті родичі, друзі і сусіди, але найнеочікуванішим відвідувачем була моя колишня дружина Айла і її батьки. Вони увійшли в будинок riдаючи, стверджуючи, що не знали про смерть мого батька, інакше б вони прийшли на похорон. Її батьки продовжували говорити добрі слова про мого батька, а Айла обійняла дітей і плакала, розповідаючи, як сильно вона сумує за ними. Я запитав її, якщо вона так сумує за ними, чому не навідувала їх за останні вісім місяців? Вона сказала, що приходила до нашого дому, але він був закритий. Яка маячня! Я запитав, ти не хвилювалася про своїх дітей, коли побачила, що будинок закритий? Ти не відчула необхідності зв'язатися зі мною і перевірити, чи все гаразд із дітьми? Вона не знайшла, що відповісти. Тоді її батьки запропонували: давайте забудемо все, що сталося в минулому. Тепер, коли дідуся більше немає, дітям не варто сидіти вдома одним, поки тато буде на роботі. Їм потрібна мати, тож краще, щоб ми помирились. Від такої пропозиції я розсміявся їм у вічі. Діти потребували її більш за все, коли вона залишила їх на мене. Тепер діти звикли до її відсутності, і я не хочу, щоб вона поверталася в моє життя. Вона почала плакати, і її батьки залишили нас наодинці. Вона взяла мене за руки і благала про примирення. Вона сказала, що любить мене і сумує за дітьми. Я розсміявся і сказав: знаєш що? Ти не любила мене. Ти любиш той спадок, який залишив мій батько. Ти і твої жадібні батьки прийшли до мене, щоб поживитися моїми грошима. Я не шкодую, що використовував такі слова стосовно її батьків, тому що вони саме такі, жадібні. Під час нашого розлучення вона називала мого батька жадібним і жорстоким, а тепер повернулася, сподіваючись отримати частину його тяжко зароблених грошей. Вона заплакала, коли я образив її батьків, і заявила, що досі благала мене, бо любила, а тепер вона візьме те, що по праву належить їй. Під час розлучення вона не вимагала аліментів, але тепер хоче половину мого майна, що насправді є половиною майна мого батька. Я сказав їй, що вона може робити що завгодно, але не отримає від мене ані гроша. Вона прокляла мене і, важко дихаючи від люті, вийшла.
Після цього я обговорив ситуацію з моїм адвокатом, і він запевнив мене, що її шанси отримати щонебудь вкрай малі. Розлучення було оформлено за рік до того, як я отримав спадщину, і так як діти залишилися зі мною, у неї немає можливості щонебудь вимагати. Однак він попередив мене, щоб я був обережний, дозволяючи їй проводити час із дітьми, оскільки вона може маніпулювати ними і пізніше подати на опіку, щоб вимагати гроші на їх утримання і інші витрати. Я був безмежно вдячний йому за цю пораду. Я вирішив ретельно стежити за їх зустрічами. Зараз я проводжу багато часу з дітьми, щоб допомогти їм впоратись із втратою, щоб вони не шукали емоційної підтримки у своєї матері. Тепер, коли я взяв на себе управління компанією батька, це дає мені більшу гнучкість в управлінні своїм добробутом і особистим життям. Планую відвести дітей на канікули на Багами. Чому б ні? Вони заслужили цей розкішний відпочинок. Справа не в тому, що мені на голову впало багатство від батька. Я б міг дозволити собі це і раніше, але у мене не було часу, поки я поєднував роботу і турботу про батька. Тепер, коли в мене є час, я хочу їх порадувати. Що стосується Айли, то вона не зв'язувалась зі мною з того часу, як приходила востаннє. Думаю, вона зайнята пошуком адвокатів, щоб подати на мене до суду. Ну що ж, друзі, на цьому історія завершується. Мені дуже імпонує позиція автора, тому що я особисто дуже люблю своїх батьків безумовно, тобто залишить мені спадок, не залишить – неважливо. Що вони зроблять зі своїм надбанням, це їхня особиста справа. Тому, коли зі своїм характером я уявляю себе на місці автора, коли моя кохана людина мені каже «або я, або твоя сім'я, думай». Я вибачаюсь, але що тут думать? Після цього всі наші відносини повністю обриваються. Але це лише моя скромна думка як одного з читачів цієї цікавої історії. А на цьому все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!